Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми починаємо п'яту частину нашої розпаковки пасхальних Кіндер Сюрпризів дві тисячі двадцять третього року. Ну і, на жаль, відкрили сорок сім аж кіндерів і не знайшли двох іграшок. Це просто шалене розпакування. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підтримайте мене, будь ласка. Всі кіндери знов зважені, вага, нагадаю, буде з'являтися отут, а ми розпочинаємо нашу розпаковочку через секунду. Отже, розпочнемо ми з першого кіндера. Ось таке наше чудове курчатко. Це друга партія, трошки інша, вони до двадцятого десятого. Сподіваюся, що ми зразу впіймаємо наші дві не... іграшки, яких нам не вистачає. І, і перший кіндер нам приносить, нам приносить повторочку, повторочку, курочка в мішечку. Ось таку ми маємо курочку в мішечку. Ось такий у них погляд, крилом маше, не заважайте, я тут перша, а ви позаду мене. Ось така чудова курочка в блакитному мішечку, але ми її вже бачили. Аж мішечок загубила. Другий, другий в сонцезахисних окулярах, сонечко вже припікає. І він нам приносить. І він нам приносить знову курочку. Таку саму курочку. Вага однакова, мабуть, що і третій буде також курочка в мішечку. Зараз ми дізнаємось. Відкриваємо. І так, так, нас тут чекає знову курочка. Цей рядочок перший у нас всі курочки. Ну, будемо шукати далі. Далі у нас курчатко з рожевим бантиком, і воно нам приносить. І воно нам приносить півника на баланс. Ось такого ми маємо півника. Його треба встановити в цю підставочку і тримати, щоб він не впав. Ну, ось десь приблизно так. Нехай з курочкою відпочине наш півник. А ми продовжуємо відкривати. Отакий сонненький в капелюшечку піжамному. А ми його відкриємо і дізнаємось, що нам тут він заховав. І знов півник на баланс. Щось я так не граю. І третій. В цьому рядочку третій, шостий у нас за рахунком. Кіндер нам приносить.
<laughs> Знов півник на баланс. Ці іграшки повторні. Це якийсь жах, якщо чесно. Ой, розглянемо сьомий. Сьомий. Ура! Нарешті білочка! Ура! Нарешті ми маємо білочку. Ось її паперове кілечко. Розглянемо інструкцію швиденько. Ось таку ми маємо чудову білочку двох частинок і підставочки. І її треба на хвостика надягати паперове картонне таке кілечко. Також можна просканувати в програмі Playdo. Ось таку ми маємо білочку. Нарешті білочка! Ура! Ось така наша чудова білочка. Так, трошки лапочки догори. Одна лапочка коричневого кольору, три такого більш бежевого кольору. Очі, наче в окулярах, але вони принтовані. Щось трошки брудне тут на морді. Ну, але це не стирається. Ну, нічого. Зубчик, виділені зубчики. І паперове кілечко ми її на хвостик так надягаємо. Нарешті не повторка. Білочка приєднується до нашої команди курочки і півника, а ми відкриваємо наступне. Нагадую, нам ще треба ще одне, одну іграшку знайти. Ще одну. І шукаємо. Відкриваємо наступний, і тут нам попадається. <laughs> Знову білочка. Тепер у мене дві білочки. Чудово. Якщо тут також буде білочка, буде дуже смішно. Ми її не могли спіймати, а тут нам... А, ні, знову курочка. І вже четверта курочка в цій палетці нам трапляється. Шкода. Отже, відкриваємо далі. У нас ще є три шанси знайти останню іграшку, якої нам не вистачає. Нагадаю, в колекції... Господи. Ой. І це зайчик в мішечку. На жаль, зайчик в мішечку нам знову потрапився. Отакий синенький заєць в фіолетовому мішечку. Ось так він стрибає собі. Трип, трип, трип. І до нашої колекції дострибав. Знов, на жаль, повторочка. Передостанній шанс на сьогодні. І ми маємо І ми маємо також зайчика, але зайчика з кілечком. Зайчик з кілечком, на вушка йому треба накидати паперові кілечка. Ось такого ми маємо зайчика. Вони дуже схожі з тим, що в мішечку, але просто інший трошечки функціонал. Ось такого ми маємо зайчика. Оч, очі і носик все принтоване. Доєднується до нашої колекції. І останній на сьогодні шанс знайти останню іграшку з колекції. Відкриємо. Попадись нам сонечко на баланс, будь ласка. І ні. Ні, нам трапляється жабка. Жабка-стрілялка, я її назвала. У неї отакий механізм, вона вистрелює оцю свою штуку. Ось приблизно отак. Ой, збили зайця. <laughs> Таке трапляється. Отака у нас жабка. Через секунду переглянемо весь сьогоднішній улов. Ось такий сьогоднішній улов ми маємо. Дуже багато повторок, але ми нарешті знайшли білочку. Білочку, якій на хвостик треба надягати паперове кілечко. Нарешті нам вона попалася. Ми маємо, нагадаю, дванадцять іграшок в колекції, дві це перевипуск, зокрема, ця жабка-стрілялка і такий ще є курчаточко на скейті. Ми не засмучуємося і продовжуємо шукати нашу невловиме сонечко. Воно нам, на жаль, ніяк не трапиться. Ось такі іграшки ми маємо сьогодні. А я знов прошу вашої підтримки у вигляді підписки на канал, лайків, коментарів. Будь ласка, підтримайте мене, а я всім дякую і до побачення.